Приємною несподіванкою завершився концерт для соліста Львівської опери Романа Ковальчука. Співаку урочисто вручили нагрудний знак та посвідчення заслуженого артиста України. Сцену опери для нагородження обрали не випадково, зазначив Йосип Ситник, хоч зазвичай відзнаку вручають у тісному депутатському колі.
Це середовище мистецьке, середовище людей, які прийшли, які збагачені українською піснею, українською музикою. І саме цю творчість дарує Роман Ковальчук своїм глядачам.
Співак емоцій не приховував, зізнається, таке звання – велика відповідальність перед слухачами.
Як кажуть, митцю не треба нагород, його судьба нагородила, це Ліна Костенко. Але нагорода була несподіваною і тому якась подвійна приємність.
Роман Ковальчук не лише виконавець, а й автор пісень. Їх у нього більше 40. А ще соліст оперного театру, активний громадський діяч та депутат Львівської обласної ради. Христина Волочанська, Володимир Чопик, тема дня на Львів ТБ.